Олександр займається фермерством майже все життя. Має поля на Дніпропетровщині та Херсонщині. У 22-му частина потрапила під окупацію.
От 6 октября, дивіться, бачите, ми 4 октября вони одійшли. Откуда? Нововоскресеновка і аж під Суханова, Сухановську балку, там їх позиції були. Ну, а 6-го ми вже там були. І все таке ось ми тут нашукали.
Фермер показує кадри, зроблені на господарстві Херсонщині у перші дні деокупації. Зруйновані ангари та частина техніки, повсюди російські спалені танки та БТРи, а земля всіяна смертоносним залізяччям.
На одному полі 200 гектарів, там було близько 1500 тільки противотанкових мін. І ще є одне поле, яке ми туди ще не заходили.
Попри небезпеку, Олександр продовжив свою справу, згадує, коли працювати було нікому, угіддя обробляв сам і не раз натрапляв на вибухонебезпечні предмети.
Наїхав на міну сам. Положив трактор, там Джон Дір. <clears throat> Ну, нічого, нормально живий. На даний момент до сих пор зір не встановлю.
На Херсонщині у Олександра 3,5 тисячі гектарів землі, на Криворіжжі майже 2 тисячі. Нині тут збирають соняшник. Сергій – комбайнер із Херсонщини. Чоловікові теж довелося пережити окупацію.
Землі і на Херсонській області, там рядом Дудчани, і ми там працюємо, то там, да, там бувало і снаряди ж на полі, і дрони, і танки розбиті. Все це на полі, то так працюємо.
Щойно українські землі звільнили від окупантів, Сергій сів за техніку і почав працювати. Продовжує обробляти землі як на рідній Херсонщині, так і в сусідній Дніпропетровській області. Зараз прибирає поля на Криворіжжі по 50 гектарів на день.
Соняшник немає його цей рік, що він там. Раніше косили по 3 тони, а зараз по 200-300 кілограм з гектара, то це, я думаю, нема нічого. Солярку тільки палимо.
Головна серед причин неврожаю – засуха, пояснює фермер, збитки величезні.
2007 рік такий був тяжкий, 13-й рік був. 2004 рік це зими пропали, бо задихнулися. Там дуже багато снігу було, потім швидко таять почав, потім ночі замерзали і так, ну, було в нашому регіоні. Ну, щоб отакого, це такого ще не пам'ятаю.
На Криворіжжі аграрії вже зібрали майже 7 тисяч тонн соняшнику з 30 тисяч гектарів, хоча торік показники були набагато більші – майже 170 тисяч тонн із понад сотні тисяч гектарів.
Ми проводили не одну нараду і провели ТПНС щодо посушливої цієї ситуації. Вони на місцях у громадах створюють комісії, будемо звертатися щодо можливого відшкодування збитків
Відшкодування районне чи це на рівні держави має бути?
на рівні держави.
Неврожай цього року всіх культур, говорять аграрії, втім рук не опускають, чекають дощів і вже незабаром сіятимуть озимі. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.